На зв'язі мульфар Карпатський. Він зараз буде нам мульфарити, бляха. <laughs> Мульфар забув щось, пригадав.
Ромко щось з'їв.
А.
Рома, тобі пити не можна.
А те, а, а те ще сидить там біля тої плитки, щось там теж чаклує. О, прийшов до неї мульфар. Зараз буде разом щось там чаклувати. О! Ряжанкою. Сука.
Коля, то, то це, е, кадр без сцени.
Так, ти би робив би без
О!
Ніхера не хочу.
О!
Два дрота сьогодні цілий день шукав.
Два дрота цілий день. А чого ж ви ті два дрота не зробили, а?
А я, а я на розетку, а я на розетку зробив.
А я, а я, а я, що а я?
Ага, ага, ага.
Що що?
Мілашка, куди до мене?
Яка ряжанка? У нас, у нас от віскі, а ви, а ви ряжанка.
Віскі зря, я ряженку п'ю, а вони всі віскі.
Та не позортеся.
Віскі ви п'єте, а я ряженку п'ю.
Та, ага, насмішив мене.
Ряжений, я ряжений.
Ага, ряжений разом от стакан віскі і стакан ряжанки, чуєш?
<laughs>
Ряжанка, мульфар. Оце отак мульфари от заробляють, бачите, своїми. О, віскі, а тепер запиваємо ряжанкою.
Чай, компот.
<laughs> Чай. Ні, Іван чай.